Майструю мій новий задум. Не знаю, як у мене вийде, але сподіваюсь, щось вийде. Погляньте, яку мені раму сусід віддав. Це ж пісня, це ж казка, тільки що чорний колір. Ну, я маю сподівання, що воно зітреться з часом. Не хочу я її чухати. Так ось, уже 3 дні лежить, бо я зайнялася своїм потічком, то в мене не було часу. Ківі моє вже змерзло. Оце патичок стоїть, ще до війни я його купувала. Хто кого? Чи воно мене, чи я його. Тобто, чи він відійде у той світ, чи, може, персик мій, але він живенький. Це я пересадила, коли ще були листочки. Ой, ну так у мене вийшло. Ось такий у мене ліхтар. Бачите, який у мене ліхтар? У мене різні ліхтарі. Тож я була зайнята. Ось я таки продовжила сюди. Трояндочка. Мої найкращі привітання вам з цією трояндою. Яка вона гарнюнька. Продовжила зі сніжного ягідника, а то в мене було то тому викопала, то тому викопала, і не було такої суцільної полоси. І ось я її, ось сніжноягідник іще кущик, і ось кущик. Повністю оцю дугу я заполонила сніжноягідником. Ось. Ось так. І ви знаєте що? Я почала за собою помічати, що я вже не така сильна, як колись була. Оце мій струмочок, на який я потратила стільки. 3 години я на нього витратила, але зусиль було потрачено дуже багато. Я й досі не можу відійти. Тобто це ж все на почіпки робилось, на присядку, розумієте, і в мене опорно-руховий апарат не працює толком. Він у мене і так не дуже. Це у нас був дощ, я накривала плівкою. Ну, дощ не зашкодив. Що тут буде далі, я не знаю. Я вже почала обкладати, але мені не подобається. Буду. Ні, воно так і буде, але трошечки зміню. Треба чимось підсипати, а потім каміння накладати. Ще я вам пошлю своє сердечко.